Друзі, всім привіт! Давно я не записувала відео, і сьогодні буде така коротка підбірка ароматів осені. Ну, осені саме, скажімо так, більше вересня місяця, тому що уже вечори стають більш прохолодні, тому ми переходимо до більш таких ароматиків, більш важких. І сьогодні я вам хочу показати підбірку з 4 ароматів, які я планую носити, поливатись, хоча не факт, <laughs> враховуючи велику колекцію, але все ж таки перший аромат, про який я вам хочу сказати, це Montale. Як би його так показати, щоб він не відсвічував? Ось так. Montale Cafe Intense Eau de Parfum 50 мл. Чесно, дуже приємний аромат. Ну, я знаю, що багато хто відноситься до Montale як до таких нав'язливих ароматів, важких, але насправді це дуже гарний аромат, саме цей. Я, до речі, хочу ще деякі спробувати, але ось я була в парфумерному магазині, у нас є в Миколаєві магазин, де продають відливанти. І я намагалась, ну, якби там немає тестера, тобто вони просто пшикнули разок, нанесли, розпилили аромат і все, а вам дають понюхати саме сам флакончик. І ти не завжди розумієш насправді аромат. Тому що на флакончику в основному вже чутні кінцеві ноти. І я ось намагалась спробувати інші аромати, то мені здається, що вони всі пахнуть саме Cafe Intense. Тому зараз поки на паузі мої спроби купити собі ще один якийсь гарний Montale. Тут заявлені в верхніх нотах квіткові ноти, середніх троянда, кава і база — це ваніль, білий мускус і амбра. Я, чесно кажучи, відчуваю тут тільки каву і троянду. Мені дуже подобається, дуже гарний аромат. Я його планую перенести з осені на зиму обов'язково. Хоча в зимню підбірку я внесу ще деякі аромати, які я планую теж використовувати. Для мене це дуже приємний аромат. Я уявляю, як ти йдеш по парку, вже опали листя, але ще світить сонечко, і ти дуже-дуже приємно і пряно пахнеш. Це дуже приємно. І наступний мій аромат, до речі, з яким я хотіла розстатись, чесно скажу, розійтись полюбовно. Це Giorgio Armani Si Fiori. Тут вверху заявлена чорна смородина, зелений мандарин, серце, неролі, пачулі і дубовий мох. База ванілі, білий мускус. Чесно сказати, чомусь він мені не заходить. Моєму чоловіку подобається, але Мені він не заходить. Я йому дам другий шанс цієї осені, зимою. І якщо ні, то швидше за все його виставлю і продам. Оскільки я знаю це знятість, саме цей аромат, тому прийдеться нам, якщо ми з ним не подружимось, то прийдеться з ним розійтись. Ось такий. Дуже гарний, дуже. Але чомусь чорна смородина зовсім не моє. От прямо з флакончика його відчуваю, приємний, гарний аромат. Але коли я наношу на себе, то чомусь ми з ним зовсім, я і аромат, ми йдемо в різних напрямках, тому з ним, скажімо так, любові не відбулося. Тому так. Наступний мій аромат – це всіми більшістю людей. Я дивлюся деяких парфблогерів, і вони говорять, що Coco mademoiselle – це попса, щось не дуже гарне, досить можна відчути від всіх. Я, до речі, теж відчуваю його часто, чую саме Coco mademoiselle, не факт, що це Intense, але я його відчуваю. Це Coco mademoiselle Intense від Chanel. Тут верхні ноти апельсин, бергамот, лимон, серце – це троянда, жасмин і, відповідно, база, пачулі, мускус і лабданум. Я люблю цей аромат. Ну, тобто, мені його подарували, я його наношу, мені його подарували у 21-му році на день народження. Чоловік купував в Брокарді. Ховав там, де запаска в автомобілі. Тако дуже гарний аромат, мені подобається, і йому дуже подобається. Він завжди його чує від мене, йому заходить. І я, відповідно, теж ним користуюсь. У мене 100 мл, ось бачите, добре відпитий аромат. Сказати, що він не тронутий, не можна, тому що це дуже гарний, дуже приємний аромат. І в залежності від того, в якій кількості ви нанесете, мені здається, що він по-різному звучить. Якщо трішки, то це більш такий тонкий, ненав'язливий аромат, але якщо ви добре польєтесь, то можна вмерти, він вас задушить. Ну, так я собі його бачу. Ось такий гарний аромат. Наступний і останній мій аромат – це всім відомий Black Opium від Yves Saint Laurent. До речі, я помітила, що в мене від Yves Saint Laurent є 3 парфуми. Ну, тобто він у мене в лідерах. І по його розходу точно так же. Бачите, лишилось зовсім трішечки, я планую його таки добити. В мене він вже старенький аромат, з нього почалась вся моя любов до парфумерії. Мені його теж купив чоловік.
І, скажімо так, більш-менш я підібрала саме схожі між собою аромати, тому що тут верхні ноти груша, рожевий перець, апельсиновий цвіт, а в серці ноти кава, жасмин, гіркий миндаль, лакриця. Ну і база, відповідно, теж там ваніль, пачулі, і якщо я не помиляюсь, там є кашемірове дерево. Я навіть не знаю, навіть заявлений кедр в базі, але я б не сказала, що я його відчуваю. Тобто я тут теж відчуваю більше каву, жасмин і мигдаль. Можливо, навіть лакрицю. Мені дуже подобається цей аромат. У мене 90 мл, це Eau de Parfum. Ось такий гарний аромат. І він у мене з'явився тільки як він вийшов. Він був популярним. Це був рік, напевне, 18-й, можливо, 19-й. Десь так саме ці. Я пам'ятаю, як їх стояло три варіанти, і я вибрала саме цей. Дуже гарний, я пам'ятаю його рекламу, я дивилася і все дивувалась. Думаю, боже, так хочеться спробувати саме цей аромат. Мене давно не було, тому я би хотіла попросити вас підтримати моє відео лайком, підписатись на канал, діліться відео, лишайте ваші коментарі. Мені буде дуже приємно. А також було б цікаво дізнатися, чи хтось теж використовує восени саме ці аромати, у кого теж є вони, або, можливо, навіть не повнорозмірна версія, а відливантик, але ж все одно цікаво, чи сходяться смаки у мене з моїми підписниками. Тому що я навіть влітку відчувала ось аромат від Black Opium, також я відчувала Cafe Intense в Миколаєві, тобто ти йдеш і прям відчуваєш, що хтось саме його наніс. Coco mademoiselle, ну, відчуваю теж, але більш рідше, тому більше чую саме Montale. Я думаю, що це через його цінову політику, тобто він доступний, він стійкий і досить популярний. І в Миколаєві його можна знайти в багатьох місцях, де продають парфуми і косметику. Так як у нас Брокард закритий, є декілька таких маленьких магазинчиків, де можна купити собі або travel версію, або ж відливант. Ну що ж, друзі, будемо прощатися. Наступне моє відео, до речі, я вирішила, що я запишу відео про аромати, з якими я готова розстатися, розійтися полюбовно. Так, я, напевно, так і назву відео. Тобто це аромати, які я не використовую. У мене є два міста для волосся від Chanel один, і також є два парфуми, з якими би я, в принципі, готова розійтись, тому що я їх не використовую, а я би хотіла купити щось взамін, щось інше, щось більш цікаве. Тому до наступного відео. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримати мій канал, поставити лайк, підписатися.
І лишити маленький коментар. Мені буде дуже-дуже приємно. Всім гарного і тихого дня. Всім пока!